Хто я? Українка. Де я? Біля Бахмуту. Ну, що я вам скажу, друзі? Бути військовим — це не те, що сидіти та розказувати <laughs> всяку фігню перед екранами та давати їм поради, коли ти знаходишся в теплому місці, де в тебе є кава і в тебе все хорошо в житті. Тож, будь ласка, хто там розслабився, кому все набридло, Бахмут тут. 7 хвилин їзди. Сьогодні хлопці сюди не пускають, тому що сказали, що там взагалі, ну, наднебезпечно. Тому хто дуже вже зморився донатити, будь ласка, сподіваюсь, все ж таки у вас щось прокинеться в душі, і ви почнете це робити, тому що хлопцям потрібна допомога. Повірте, тут умови, м'яко кажучи, неприємні. Бачите, як вони перестрілюються один з одним для того, щоб ці паскуди пішли з нашої землі. Тож велике прохання: допомагайте, донатьте, збирайте, адже хлопці своїм життям і здоров'ям щоденно, щосекунди, щохвилини рятують всю Україну. Отак.